Друзі, вітаю! З першого квітня починаємо звітувати за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Для платників єдиного податку змінилися форми декларацій. Оновлена форма звітності вже є в кабінетах SmartFin, тож скоро ми з нею познайомимося. А поки що нагадаю, що форми декларацій оновили в зв'язку з тим, що тепер єдиноподатники звітують не лише по сумам єдиного податку, а й по сумам військового збору, який вони сплачують за себе. Платникам єдиної, єдиного податку третьої групи, як ФОПам, так і юрособам, декларацію за перший квартал потрібно подати у період з першого квітня по дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. А от підприємці першої та другої групи єдиного податку будуть звітувати вже за річний звітний період, тож з новою формою звітності вони будуть знайомитися вже на початку дві тисячі двадцять шостого року. А тепер давайте покажу, як підприємцю на третій групі єдиного податку заповнити декларацію за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Для створення звіту переходимо в робочий кабінет SmartFin і шукаємо нову форму декларації. Ідентифікатор нової форми F нуль один нуль тридцять три нуль дев'ять. Обираємо період. Зверніть увагу, що періодом для декларації третьої групи буде перший квартал, півріччя, дев'ять місяців і рік. Чому це так? Платники єдиного податку третьої групи заповнюють декларацію накопичувальним підсумком. Тобто в декларації за перший квартал показується сума доходу, отримана за січень, лютий і березень місяць. В декларації за півріччя потрібно буде показати суму доходу, отриманого вже за шість місяців, тобто до суми доходу за перший квартал додається сума доходу, отриманого за другий квартал. Ну і відповідно за тим же принципом розраховується дохід за дев'ять місяців і за рік. Зараз я покажу, як цей принцип заповнення діє в самій декларації. Тож давайте повернемося до наших робочих кабінетів. Обираємо перший квартал, двадцять п'ятий рік, тип звіту у нас буде звітний. Ось так виглядає наша декларація. Декларація має головну форму і додатки. Додаток один з Є С В і додаток два М П З. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року ці додатки ми не подаємо, вони подаються в складі річної декларації, тож зараз на них зупинятися не будемо.
У шапці заповнюємо основні дані, тип звітний, період квартал, перший квартал. Заповнюються реєстраційні дані, назва, адреса, телефони. У рядочку дев'ять фактична чисельність найманих працівників проставляється найбільша чисельність працівників, які були у підприємця за звітний період, тобто які працювали одночасно. З цієї кількості виключаються працівники, які були на лікарняному по вагітності і пологам, а також працівники, які знаходяться у відпустках по догляду, по догляду за дитиною до досягнення нею трьох або шести років, а також мобілізовані працівники. Тому будьте уважні при заповненні цього показника. Якщо в підприємця за звітний квартал не було працівників, то в цьому рядочку обов'язково проставляємо нуль. Далі вказуємо усі кведи, на яких підприємець отримував дохід по єдиному податку. І переходимо до розділу п'ять «Визначення податкових зобов'язань по єдиному податку». В рядочку нуль вісім проставляється порахована сума доходу, яку ви отримали за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І ця сума множиться на п'ять відсотків, це ставка єдиного податку. Відповідно, коли ви будете заповнювати декларацію за півріччя, дев'ять місяців і рік, то в рядочку тринадцять потрібно буде проставити суму єдиного податку із попередньої декларації. Ця сума відмінусується від суми, яка розрахована в поточній декларації, і різниця – це буде ваше податкові зобов'язання за відповідний період. От таким чином реалізовано заповнення декларації накопичувальним підсумком. І зараз, коли ви звітуєте за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, то рядочок тринадцять заповнюватися не буде, тому що це в нас перший податковий період в цьому поточному році. І для відображення податкових зобов'язань по військовому збору переходимо до розділу вісім. Платники єдиного податку третьої групи заповнюють в ньому другий розділ, починаючи з рядочка двадцять три. Сума в цьому рядку розраховується як дохід, який ви зазначили у рядку нуль вісім, тобто база для Нарахування військового збору буде тією самою, що і для нарахування єдиного податку. Тож суму з рядочка нуль вісім множимо на один відсоток і отримуємо суму військового збору, яку потрібно показати в поточній декларації. В рядку двадцять чотири проставляється сума військового збору, нарахована за попередній звітний період, і для нашого звітного періоду першого кварталу ця сума буде нуль, оскільки це в нас перший звітний період в поточному році, і військовий збір ми ще не нараховували. І в рядку двадцять п'ять визначається сума військового збору, яку потрібно сплатити за перший квартал. В першому, в декларації за перший квартал сума з рядка двадцять три буде дорівнювати сумі у рядку двадцять п'ять. І рядочки двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять передбачені для уточнень. Поки що, я сподіваюся, у вас ніяких уточнень ще не буде, тож ці рядки теж у нас залишаються пустими. Після того, як ви заповнили декларацію і перевірили дані, її можна зберегти, підписати електронним ключем і надіслати в податкову. Ось такий принцип заповнення декларації. Сподіваюся, що звітний період для вас пройде легко. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал онлайн-бухгалтерії SMARTFIN. Тут ми розказуємо про новини законодавства, а також про те, що автоматизували. До нових зустрічей!